Вітаю, з вами Євген Семененко і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А цим відео я хочу відкрити нову рубрику на каналі, де я буду розповідати про цікаві і важливі фотопроекти українських фотографів. І от почну я цю рубрику з розповіді про проект Дениса Черв'яка «Старобільськ», який він оформив у зін та стікерпак. І от якщо зі стікерпаком все зрозуміло, то що таке зін, ще, я думаю, треба пояснити. Так от, зін – це, так би мовити, журнал, виданий власними силами та обмеженим тиражем, тобто сам видав. Автор зіну та стікерпаку Денис Черв'як – це фотограф родом зі Старобільську, мій приятель, ми з ним разом навчались в МІФ, і в період з 2016 по 2022 рік Денис фотографував життя рідного міста, переважно в жанрі стріт-фотографії. І, як ви знаєте, Старобільськ – це місто в Луганській області, яке окуповане з весни 2022 року. І, на жаль, для багатьох людей рідне місто зараз фізично недоступне. І от я вважаю, що Денис зробив чудову роботу, коли оформив фотографії свого рідного міста в зін. І таким чином він матеріалізував пам'ять, поділився з нами особистим. І це дуже важливо в наш час. І ось якраз зараз вставлю відеофрагмент, що Денис говорить про свій проєкт.
Ці фото я зробив у період з 16-го року і до початку повномасштабного, і це якраз такий період з 16-го року я почав цікавитися в цілому фотографією. Мені було все в новинку, я фотографував все навкруги, і коли це робив, я не очікував якоїсь там винагороди за це. Мені було просто цікаво фотографувати, і я відчував, що роблю щось важливе для свого міста. І вже коли виїхав з окупації, ці фотографії зовсім інакше почали сприйматися. Ідея зіна взагалі взялася досить логічно, тому що я вважаю, що кожен фотограф має друкувати свої фотографії, особливо зараз, в епоху ось цієї цифровізації. Тому мені було саме цікаво скласти фотографії мої там улюблені або найвдаліші, і саме зробити ось в такій формі. Вперше я зробив це у 2020 році, це була така проба пера, але вже після початку повномасштабного треба було зробити переосмислену версію, і я знаю, що для людей, які покинули свої домівки, це дуже важлива робота. І я довго відкладав роботу над цим, знав, що буде морально важко, але все ж таки вирішив зробити. І саме цією збіркою, саме зараз ось цим альбомом я хочу занурити людей через свої спогади в їх власні спогади, можливо, давно забуті.
І от як бачите, це все починалось з любові до рідного міста, а стало в підсумку чимось більшим, стало частиною колективної пам'яті, яку нам зараз дуже важливо зберігати і накопичувати. І скажу чесно, хоч я не зі Старобільська, моє рідне місто не окуповане, проте переглядаючи сторінки зіну, на мене отак накатували дуже приємні дитячі спогади, і я прям засумував за рідним містом. Крім того, я повністю згоден з Денисом, що в наш діджиталізований час кожен фотограф-митець має матеріалізувати свою творчість в тому чи іншому вигляді і ділитись нею з людьми. Дуже хочеться, щоб творчість, особливо така, виходила за межі інтернету. Хочеться бачити більше цікавих проєктів, більше виставок українських не тільки фотографів, а й інших митців. І от пропоную зараз детальніше переглянути сторінки зіну. От мені дуже в цьому розвороті подобається, як одна фотографія перетікає в другу. Дуже гарний диптих вийшов. Як і тут насправді дуже гарне поєднання. Ось тут теж дуже гарний диптих виходить, ці фотографії, вони хоч і різні по кольору, бо зняті в різних погодних умовах, в різний час доби. Вони дуже гарно тут в одну таку суцільну композицію поєднуються. Тут ще й так динамічно погляд одразу кидається на ось цю жінку, а вона летить десь сюди. <laughs> І якось за нею з цієї горки з'їжджаєш, і погляд падає сюди. Дуже гарно ведеться погляд глядача.
Тут взагалі на перший погляд здається, що це один кадр на весь розворот, але це знову ж таки дуже вдале поєднання двох кадрів поряд, які чудово поєднуються в загальну композицію. Ось цей кадр мені дуже подобається по кольору, по світлу. Це схоже відділення Укрпошти. Зверніть увагу, наскільки різноманітними кадрами наповнений зін, які тут різні сюжети, різні композиції. Оце ці мужики на великах, яких можна зустріти на ринку в більшості маленьких міст України. Тут в мене знову спершу було враження, що це один кадр, але це два різних кадри. Як бачите, останній розворот зіну, як наче символізує кінець подорожі спогадами. Проте я думаю, що він, на жаль, має і інший, набагато більш сумний символізм. Тут, як бачите, подяка дизайнерці, яка допомагала скомпонувати це все.
І, звісно, стікерпак. Всередині тут у нас ось така листівка з коровою. Дуже подобається мені ось ця фотографія. Це, до речі, теж одна з улюблених фотографій авторства Дениса. Дуже такий класний вайбовий стріт. Котики. Ну, це взагалі. І, звісно ж, подобається мені, що стікерпак ще й в такому гарному зіплок пакеті. Клас. Як бачите, в стікерпаку також дуже теплі вайбові фотографії, які, я впевнений, в багатьох з вас викличуть приємні спогади з дитинства. І взагалі, що мені подобається, що в зіні, що в стікерпаку, це моя особиста думка, це те, що от мені завжди здавалось, там, допоки я не з'їздив на схід, звісно, що там Україна дуже сильно відрізняється від центральної. А насправді, от я зараз, коли переглядаю зін, переглядаю стікерпак, навіваються такі думки, що от Україна єдина, і я прям впізнаю рідну землю, що в зіні, що в стікерпаку. Це дуже класно. В підсумку хочеться подякувати автору, що він зробив цей проєкт, зберіг свій архів, який збирав, і дав йому нове життя, ще й в матеріальному вигляді, а не просто поділився цим в інтернеті. І я дуже радий, що в мене є як екземпляр зіну, так і два екземпляри стікерпаку. Пишіть в коментарях, як вам нова рубрика, як вам зін, як вам стікерпак. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Дениса, ось його інстаграм. І на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей.